Хочу розповісти і поділитися своїми враженнями від спілкування з гостями та жителями над ставком в казковому селі Бобриця, що на Київщині. Ну, дивіться, проблема якого роду? Проблема занечищені водойми у нас. У жодній водоймі нашої громади не можна купатись. Чому? Тому що кожен, хто є відповідальний, себе виправдовує. І інертність. Інертність — це не робимо нічого і виправдовуємо те, що ми не робимо. І що моя хата з краю, я нічого не знаю. І тихе, спокійне телятко сосе два рази корова. Так і у нас відбувається. Ну, по-перше, потрібно розголос зробити, розповідати, що відбувається. По-друге, потрібно нашим вибранцям доводити до відома, які є проблеми, висвітлювати і робити розголос. Чим більше ми зробимо розголосу, тим більше будуть працювати і щось змінювати. Значить, в ставки спускають каналізацію, риба дохне, смердить, купатись не можна в водоймах. Наступне сміття. Люди дуже сильно занепокоєні станом води і що викидають дуже багато сміття. Це також впливає на показники якості води в казковому селі Бобриця. Тож пропоную екології, можновладцям, старостам передусім висвітлювати проблеми, проводити виховні роботи з гостями і також з місцевими жителями. І максимально прибирати, створити всі можливі умови. Це <clears throat> не вимагає великої інвестиції, це там може додаткові якісь смітники, ящики на сміття, от, скриньки поставити. Ініціювати самі ми не можемо, тому що кожна ініціатива буде присікатись і буде, ну, там, насміхатись. Вони різні мають рычаги впливу на таких активістів, як я. Але ж складно побороти таких активістів, тому що це не так, що спорадичне, поодинокі випадки. Це постійно, на постійній основі, і це відбувається регулярно. Найгірше це бездіяльність і, ну, показують, що моя хата з краю, я нічого не знаю, я нічого не буду робити. Отак от і відбувається. Тому потрібно нам висвітлювати ще більше. Я б закликав кожного громадянина бути небайдужними, хто в який спосіб там коментувати, давати інтерв'ю, погоджуватися. Ну, хто не хоче, ну, там, ну, то таке. Кожна думка дуже важлива для нас, але саме головне, щоб ми вирішили проблему і вирішували, і робили все можливе і неможливе, щоб вирішити. Ну і взагалі дуже проблема. Поки що по водоймах, літо закінчується, буквально 2-3 неділі і все вже. Так що, якщо ми чим раніше ми почнемо, це ж наше навколишнє середовище, ми з цього навколишнього середовища беремо тільки, забираємо, а нам потрібно почати віддавати. Що значить віддавати? Прибирати, вичищувати. Колись і вапно завозили, і сіль додавали. Ну, дуже багато різних моментів. От, наприклад, чому займалась людина, котра, ну, розбирається, має освіту, має можливості ставками у нас. Наприклад, Геннадій Борисович Руденко, да? Ну, тому що він все мав, і мальок мав, і персонал мав, ну, який вже роками. Саме важніше — це персонал, це люди. Їх, по-перше, складно, ну, і підібрати, і це потрібно роки, щоб людина почала розбиратися, у кого освіта є спеціальна для цього. Так що я б закликав і екологію теж почати працювати. Дякую всім за увагу, гарного дня.